Вітаю вас на роздумах про молитву. Ми продовжуємо роздумувати над біблійними текстами. І сьогодні пороздумуємо над першим посланням до Тимофія, другий розділ, перший, другий вірш. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, <clears throat> благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Бог закликає нас молитися за оточуючих нас людей, за людей, від яких залежить політика, економіка, щоб ми просили Бога впливати на їхній розум, на їхні бажання, таким чином, щоб він мав доступ до управління життєвими ситуаціями. Есть душевные раны, которые не излечит никакой бальзам, никакое лекарство. Молитесь за таковых и ведите их к Иисусу Христу. Какую бы работу вы ни совершали, Христос будет рядом с вами, воздействуя на человеческие сердца. Бог закликає молитися нас за тих людей, які страждають душевно, духовно, і тільки Бог може їм допомогти, якщо ми будемо за них молитися. Ми можемо молитися також за наших родичів, за наших друзів, щоб Бог діяв на їхні рішення, на їхні думки, закликав до поєднання з ним. <clears throat> Також ми маємо перевагу молитися за наших дітей, щоб Бог їх провадив, направляв, захищав. Если родители христиане взыщут Бога всем сердцем, Он вложит в их уста убедительные доводы и ради своего имени будет могущественно трудиться вместе с ними над обращением их детей. Хай Господь допоможе, щоб ми використовували можливість заступницьких молитв, молилися за наших родичів, друзів, за тих людей, які оточують нас, за можновладців, керівників. І хай в цьому буде звеличене ім'я Його. Помолимося. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що можемо до Тебе звертатися. Просимо Тебе, надихай Духом Святим дітей Твоїх, звертатися до Тебе в молитвах заступницьких. В ім'я Ісуса просимо. Амінь.